Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде не дуже довгий відеоролик, коротенький, тому що інформації на новинних ресурсах дуже мало, але що цікаве з'явилося, це от конкретно підтвердження машини по конструкторському бюро і витік зовнішнього вигляду 3D-стилю DBV-152 чехословацької акційної ПТшки рівна 10. Зараз я це все продемонструю, те, що на даний момент стало доступне. Плюс до того коротко підсумуємо, які є плюси, які є мінуси даної ПТшки. У TenzGG я виставив так, як під себе я буду виставляти в подальшому цю машину, тому що я її буду забирати у конструкторському бюро, як я вам вже казав, за вільний досвід і креслення. І подивимося, що ж ми можемо максимально досягти по характеристиках на ній, тобто який буде ДПМ, яке буде маскування, що не менш важливо для цієї ПТшки, до речі, у неї воно непогане. Коротше кажучи, давайте пробіжимося по цих характеристиках. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку давайте подивимося просто на зовнішній вигляд цієї ПТшки. От так от виглядає зовнішній вигляд 3D-стилю, при тому, що він буде змінюватися в залежності від типу мапи, тобто літня мапа, пустельна або зимова мапа. Він такий динамічний, можна сказати, сам от камуфляж. Бачимо, з яких елементів цей 3D-стиль складається. Це от маскувальні сітки, порядковий номер, це все зрозуміло. Якщо перейти на наступний скріншот, також ми бачимо тут деякі елементи цього 3D-стилю. На третьому скріншоті бачимо, що вже пустельна мапа, тобто камуфляж змінився. Плюс до того є на башті справа додатковий такий кулемет, чи як його назвати, скажіть, хто знає і розбирається в цьому більше за мене. І четвертий скріншот – це на зимовій мапі. Також бачимо, що змінений вигляд самого камуфляжу. Тобто буде три камуфляжа на різні типи мап. От так виглядає 3D-стиль, і це вже підтвердження 100%, що ця машина буде за конструкторське бюро, яке почнеться згідно витіків ВОТ-Експреса з 20 лютого. Коли вже вийде офіційний анонс, будемо, звісно, про це говорити само собою. А тепер, друзі, давайте поговоримо про характеристики даної машини, взагалі, які є плюси і які є мінуси. Дивіться, я от, наприклад, сформував збірочку на TensGG.
Максимально можливу, так скажемо, без бонового обладнання, тільки з трофейним обладнанням, так як я під себе от планую використовувати, так скажемо. І що ми можемо побачити з цих характеристик, друзі? Що в нас плюсом очевидним являється перше, це вогнева потужність, доволі непогана з своїм мінусом. Що непогане? Перше, це ДПМ 3167. От в такій комплектації, як у мене, по обладнанню я використовую вентиляція, приціл і досилач. Що стосується допайка, це все зрозуміло само собою. Плюс до того екіпаж плюс-мінус стандартний по перках, бойове братерство, там ремонт і так далі, і так далі. От у нас виходить 15 і 15 час перезаряджання, при тому, що альфа з пострілу 800 одиниць. Це явний плюс. Звісно, не саме найкраще пробиття на ББшках, у нас 281 мм на близьких дистанціях і 261 мм на великих дистанціях, але ця ББшка, друзі, в принципі, її дуже часто буде вистачати. Швидкість польоту у ББшки комфортна 1160 метрів на секунду. По кумулятивах, звісно, ситуація ще краща, 330 вони пробувають на всіх дистанціях, 800 одиниць шкоди так само наносять і 880 метрів на секунду вони летять. От тут по швидкості польоту некомфортні значення, тобто випередження потрібно буде приловчитися брати більше, ніж зазвичай. Осколково-фугасні снаряди 76 мм пробивають, 980 мають підвищену шкоду, тобто на картон будуть заходити все ж таки. І так само, як і кумулятиви, летять 880 метрів на секунду. Тут ніби все, знаєте, і нормально, не можна нічого такого поганого сказати, тим паче, що з прицілом, от із трофейним, у нас буде точність 0,24. Прекрасна, друзі, точність, 1,39 час зведення прекрасний, але по стабілізації не все так просто, тому що на ходу вона буде 0,30. І навіть такі комплектації з прокачаною польовою модернізацією буде 0,29 при повороті шасі і 0,27 при повороті самої башточки. Тобто оце по стабілізації є проблема, звісно, але все інше непогане по вогневій потужності, можна сказати. Навіть ДПМ 3167 у нас в повній мірі, як для такої альфи, хороший. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Другим плюсом цієї ПТшки являється те, що в неї є хороша мобільність. Відносно хороша мобільність, вона притаманна як для СТшки, 52 вперед, 14 назад, при питомій потужності 20-35. Нічого на динаміку тут не ставив, усе у стокових характеристиках, так скажемо. Ще одним плюсом являється те, що у цієї машини хороше маскування. От такі комплектації, як у мене, 42-93, друзі, у нас нерухома машина. І в русі 28-16. Звісно, при пострілах там маскування практично немає, але це все зрозуміло, у будь-якої машини маскування при пострілах дуже погане.
Ну, а з мінусів це те, що тут немає як такої живучості, максимальна броня в башті буде 160 мм приблизно, плюс-мінус, корпус взагалі ще менше, буде пробуватися ця машина на 10 рівнях абсолютно всіма. Можливо, тільки фугаси по фулки не будуть проходити, а так буде все залітати без проблем. От така, друзі, комплектація, от такі будуть фінальні плюс-мінус характеристики. Звісно, якщо хтось там бонове обладнання, що я сумніваюся, буде на неї ставити, ну, можливо, там поодиноке якесь обладнання бонове хтось буде ставити, тому що його знімати занадто дорого. Якщо ви постійно, наприклад, на цій ПТшці будете катати, то зрозуміло, можна поставити, а так немає в цьому ніякого сенсу. Щоб забрати цю ПТшку в 3D стилі, потрібно не дуже багато витрачати часу, не знаю, можливо, багато людей не буде брати цю машину. Я, от, наприклад, думаю, що приблизно за секунд 30 я зможу ввести от всі оці дані по кресленням і по вільному досвіду, друзі. Щоб не за один ресурс брати, у мене десь порядковий номер буде 15 тисяч, ну, від 15 до 20 тисяч, от плюс-мінус. Тому що я до цього брав одну машину, і в мене, по-моєму, порядковий номер був в районі 15 тисяч. Якщо ви хочете, то можна так. Якщо у вас є один ресурс, який ви хочете зливати, то можете заради от хороших, так скажемо, хорошого номера злити один ресурс, вільний досвід або, наприклад, ті самі кредити. Ну, можна. Там уже дивіться, що до чого, як вам зручно, так і робіть. Пишіть, що ви думаєте на рахунок DBV-152, чи плануєте її брати повторно, тому що конструкторське бюро вже дуже скоро, в четвер, друзі. І не забувайте підписуватись на канал, проставляти вподобайки. І до побачення, до наступних відео. Па-па, народ.